Всім привіт, друзі! Знімлю відео перевірки, як працює дозиметр Мастер 1. От, серійний номер 0588. Е0588. Так, от нові батарейки. Ставимо. От. Натискаю кнопку пуск. Зараз природний фон заміряємо. Блимає СЧ. От пішли гамма-кванти, імпульси. Дозиметр стоїть на столі, все працює так, як всі мої інші, все чудово. Але буває таке іноді, що люди не вміють користуватися, на пошті не розуміють, що робити, як тиснути і так далі, то показую. От, демонструю, як користуватися. Взяли прилад, вставили батарейки. 3 штуки, 10 мікрорентген в годину або 1 сота мікрозіверта, кому як зручніше. Написано на дозиметрі, от, мікрозіверти в час. Дозиметр Мастер 1, кнопка пуск. Вставили батарейки, включили оцей тумблер, перемикач на положення вкл. Отут написано сюди, до батарейок, це включене живлення. Після цього натискаєте кнопку пуск, і він заміряє навколишній фон радіації. Коли перестане блимати СЧ, це буде вже точний результат в мікрозівертах. Тепер показую, як реагує він на джерело бета-випроміння. Чисте бета-випроміння, от всім відоме джерело від ДП5 дозиметра. Дивіться на екран, підношу. Ну, як цифри полетіли: 100, 300, 400, 500, 600, 700. Забираю. От. Ще раз обнуляємо, підношу. От, полетіли 100, 200. Забираю, зупинились, тільки природній фон набирається. Ось так реагує дозиметр. Вимикається цей тумблер в цю сторону від батареї. Все дуже просто. Одна кнопка. Пуск. Ось так користуватися. От ми знайшли, що цей предмет радіоактивний. Це контрольне джерело від дозиметра ДП5Б. Все. Всім до нових зустрічей.